Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Розгортаємо наші зошити на сторінці тридцять. Наука, мистецтво, винахідництво. Тема нашого уроку – дослідження розмірів фізичних тіл, використання металів. Прочитаємо лист Центаврика.
Добрий день, друзі! Дошкільнята з Альфа Центаври працювали як справжні дослідники, вивчаючи властивості фізичних тіл. Спочатку вони висунули гіпотезу, щоб відповісти на пізнавальне запитання, а потім провели досліди. Пропоную й вам виконати кілька етапів наукового дослідження.
Пригадай етапи наукового дослідження. Напиши цифру біля назви етапи наукового дослідження, що відповідатиме порядку його проведення. Розгляньте, будь ласка, таблицю. Пригадайте етапи наукового дослідження. Натисніть на паузу, виконайте завдання самостійно. Отже, перевіримо. Перший етап – це спостереження й накопичення фактів, формулювання запитання. Другий етап – пошук відповідей на запитання в книжках, інтернеті тощо, формулювання гіпотези. Третій етап – це досліди для перевірки правильності гіпотези дослідження. І четвертий етап – це формулювання висновків за результатами дослідів, створення теорії.
Прочитай гіпотезу, яку висунули дошкільнята з Альфа Центаври, щоб відповісти на пізнавальне запитання Центаврика. Отже, пізнавальне запитання. За якими властивостями можна розрізняти фізичні тіла? Гіпотеза. Фізичні тіла можна розрізняти, скажімо, за розмірами. Щоб порівняти розміри фізичних тіл, слід їх виміряти. Скажіть, який буде наступний етап наукового дослідження? Так, повинні бути досліди для перевірки. Отже, зараз ми виконаємо лабораторну роботу. Мета цієї роботи – визначення та порівняння розмірів фізичних тіл. Обладнання. Лінійка, фігури, створені на попередніх уроках. Давайте пригадаємо. На попередніх уроках ви робили фігури. Ось до уроку п'ятдесят сім, завдання сім. Ось така розгортка. Треба було створити фігуру по цій розгортці. І до уроку шістдесят, завдання шість, ще одну геометричну фігуру треба було теж зробити. Якщо ви цього не зробили, то спочатку виконайте ці завдання, а тоді вже переходьте до лабораторної роботи. Отже, хід роботи. Пригадаємо навчальні одиниці, уставивши пропущене. Розмір – властивість фізичного тіла, яку визначають фізичною величиною, так, довжиною. Вимірювання – це визначення фізичної величини за допомогою вимірювального приладу, його результат виражений числом.
Пригадали навчальні одиниці? Переходимо до другого етапу лабораторної роботи. Другий етап. Виміряйте довжину, висоту та ширину першого фізичного тіла. Напишіть результати вимірювань у таблицю. Третій етап. Виміряйте довжину, висоту та ширину другого фізичного тіла. Напишіть результати вимірювань у таблицю. Отже, виконайте вимірювання фігур і запишіть результати вимірювання у таблицю. За даними таблиці сформулюйте висновок до лабораторної роботи, уставивши пропущене. Довжина першого фізичного тіла довша чи коротша, ніж другого фізичного тіла. Так само висота і так само ширина. Отже, зробіть висновок вашої роботи. Натисніть на паузу і виконайте лабораторну роботу. Давайте підсумкуємо. Отже, за якими властивостями можна розрізняти фізичні тіла? Так, фізичні тіла можна розрізняти, скажімо, за розмірами. На цьому наш урок закінчено. Я прощаюсь з вами до наступного уроку.